Життя налагоджується на магістральних автодорогах області. Рух автотранспорту повністю відновили. Попри те, тридцять населених пунктів, зокрема у Бродівському, Жидачівському та Перемишлянському районах, і досі відірвані від цивілізації. На початку стихії розгорнули три пункти обігріву для водіїв та пасажирів, які опинилися під час снігової хурделиці у дорозі. Два у Сокальському та один у Бродівському районах. На сьогодні два пункти згорнули, залишився лише у селі Ясенівка, що на Бродівщині. За ці дні по допомогу до наметових містечок рятувальників звернулося понад п'ятсот осіб.
Люди, які знаходилися на зупинці, якщо довго чекали маршрутки, вони зверталися в пункт обігріву, там знаходили і тепло, і також був гарячий чай, який могли люди попити. Якщо брати трасу Київ-Чоп, то переважно зверталися водії. Це і великогабаритних транспортних засобів, і легкових, які могли зупинитися, також отримати це саме тепло. Також на Ясниці працювала кухня, де готували кашу, де харчували самі ж рятувальники, там працювали, і також ці бажаючі, які зверталися, тобто жодному нікому не відмовляли. Пропонували всім.
Загалом надзвичайники відбуксували майже триста шістдесят автомобілів, які застрягли у кучугурах. З них два автобуси та карету швидкої допомоги.